От таке гарне сонечко нас вітає. Плюс чотири за бортом. І що хотів вам показати. Є, певно, такий елемент, який, я вважаю, повинен бути в кожній машині. Тому що дуже часто в сучасних машинах немає запасок. І це така велика проблема насправді. Вони туди в машину сунуть клей. Але якщо ти заливаєш той клей в машину, в колесо, то датчик тиску відвалюється. Так от, дивіться. Що потрібно мати, якщо ви загнали в дорозі гвоздя? Ви бачите, що щось у мене сьогодні вранці я проснувся, колесо спущене. Я знаю, що це вже таке. Це обозначає, що я загнав щось цей. Щось загнав. От що я загнав. Це у нас гвоздяра. В цій покришці вже три дирки, які я на шиномонтаж не їду. І я закручую от таку шнягу. Зараз покажу вам. От таке. Тобто я витягую цей гвоздь. Я купив десь там двадцять штук таких на AliExpress за сімдесят гривень. Так що беремо зараз на даний момент. Його треба, щоб закрутити, повинно, щоб в машині були плоско... е, ці, яких? Хрестик. Отвертка хрестик. От у мене в мультитулі є отвертка хрестик. Отже, що ми зараз робимо? Для того, щоб не їхати на шиномонтаж, не платити кучу бабок, беремо, возимо з собою плоскогубці і витягуємо. Зараз це витягну. О, не хоче. Плоскогубці, походу, не дуже хороші. Отак. Як його витащити? О, так. Єсть. І. Ну. Наверно, ну, наверно, ну таке воно. Наверно, дотягнулося, якщо колесо спустило, іншої причини я не можу бачити. Така от штука. Наверно, пробило все ж таки. Якщо воно... Добре, в цій ситуації я вирішив не засовувати цю штуку, бо, м- бо є думка, що е- вона не буде травить. Побачимо до завтра. А от я покажу вам те, що вже я з ним їжджу, ну, наверно, місяць. Оце оцей саморез, він загнаний. От він.
Так що всім рекомендую взяти на AliExpress цю шнягу. І мати з собою плоскогубці. Отвертка, я думаю, у кожній машині є. І це зекономить. Але, але бувають такі ситуації, що дирка серйозна і приходиться підкачувати. Що на монтажа немає далеко дуже. Так що всім рекомендую брати ці штуки. Все, гарного всім дня.